Раніше цього гордого птаха ми могли побачити лише у дикій природі. А тепер орли і біля Потьомкінських сходів, і на кримських берегах, і біля похмурих львівських кам'яниць. Не лелека, а орел став символом України для туристів. Адже пропонують фото з пернатим частіше, аніж гарячі пиріжки. Та ці усміхнені люди ще не знають, чого варті птахам такі кумедні світлини.
Экскурсия по городу на красном электромобиле.
Метушню Потьомкінських сходів в Одесі вперше бачить цей орел. Цього красеня і ще кількох пернатих товаришів цілий день тягають на поводку хлопці, схожі на гопників. Всі приїхали з Криму. Пропонують сфотографуватися туристам, ті ж, усміхаючись, позують з птахами. Такі люб'язні з туристами чоловіки одразу ж змінюються, коли чують незручні питання.
Нет. Есть разрешение на торговлю.
Вона вам я скажу.
Расскажи нормально.
Дело в том, что они отпускают их. И он стесняется, он стесняется.
Занимаются законно, да, кормят птичек.
Чоловіки нібито годують птахів м'ясом і нібито мають усі дозволи, щоправда, показують їх лише компетентним органам. Комерсанти швиденько йдуть геть, а ми згадуємо, як ще влітку прийшли до їхніх колег з екологами-ревізорами. І ось що з того вийшло.
Смотрите, ломают! Да вы смотрите!
Це відбувалося у Криму. Співробітники комітету з охорони природи хочуть забрати у комерсантів сову, адже ті не мають жодних документів на птаха.
Снимайте на камеру, смотрите!
Ого, ребята,
Комерсантів, які радше схожі на бандитів, ледве зупиняє Беркут. Борються до останнього, бо втрачають величезні гроші. За добу заробляють близько 8 тисяч гривень, а на місяць 240 тисяч. Тому вони впевнені, птаха їм повернуть. І допоможе з цим міліція.
Все есть, все решено. А сейчас смотрите.
Что решено, с кем решено?
С кем решено? Вот милиция есть, они разберутся, все вам будет доложено.
Ось так мислять комерсанти, які, як згодом з'ясувалось, не мали жодних документів на птахів. Проте спокійно відпрацювали в Криму до кінця сезону, а потім подались до Одеси. Щоправда, сюди приїхала лише частина підприємців. Більшість братків опинилася у Львові. І не дивно, адже тут восени найбільше туристів. Кримчани, приїхавши до чужого міста, феєрично розгорнули свій бізнес. Орлів у місті стало так багато, що львів'яни почали масово звертатись у міліцію. Та жодної реакції львівських силовиків на заяви мешканців не було.
Ось ці орли належать до Червоної книги. Таких птахів в Україні є не більше 20 пар. Саме з ними кримські заробітчани хотіли відпрацювати сезон у Львові. І хто зна, чи залишились би вони зараз живими, якби не події, які ви побачите далі у програмі. Ось так починався день кримських орлів у Львові цього понеділка. Їх тримали на шнурку хлопці в спортивних куртках. Чоловіки пропонували кожному туристові зробити фото. Хижий птах цілий день у стресовому стані. Не можемо спокійно дивитись на знущання над червонокнижними орлами, тож викликаємо міліцію. Орли стоять на високому замку.
Ну, чекайте там біля них, зараз працівники міліції приїдуть.
Міліція приїхала за 20 хвилин, та замість того, щоб подзвонити нам, як свідкам, двоє міліціонерів відходять кудись у бік. З нашої засідки вже зйомка неможлива. Тож фіксувати дії міліції уже йдемо як туристи. Он, бачите, в тому куті міліціонери про щось домовляються з хлопцями. Та явно розмова не сувора, адже не встигаємо і кілька кадрів зняти, як до нас уже підбігають комерсанти. Швиденько виривають з рук телефон, а потім вуаля, кілька фоток з мавпою і відео.
Дуже приємно. Вот, мужчина тоже кому-то привет хочет передать. Вот такая вот у нас золотце пригрелась. Головку чуть сюда, девушка.
Отже, зробивши кілька фото з орлом і мавпочкою, чоловіки починають вимагати гроші – 120 гривень за фото. А зробили ми їх аж 6.
За кадром, за две позиции.
Чекайте, а що за це треба платити чи що?
Да. Там за две позиции.
Скільки?
Я вот парню сказал.
Скільки?
Вот только что 120 сказали за фотку.
Скільки? 102. <laughs> Ви що, жартуєте чи що?
Там за парня и за вас, девушка.
Так ви ж не попереджали, що треба фоткати.
Ничего не сказали.
Девушка, мы на работе.
Хлопці не лише експлуатують рідкісних птахів, але й обдурюють людей. Без попередження фотографують з тваринами, а потім вимагають гроші. І все це на очах у міліції. Патруль стоїть за кілька метрів. Ми тікаємо від чоловіка і ховаємось у свою засідку. Дивимося, що ж буде далі. А далі міліція просто їде з місця, так і не зателефонувавши нам як свідкам. А люди з орлами продовжують у тому ж дусі. І не лише на Високому замку, де чимало туристів. Частина колег по цеху стала вже й біля оперного театру. Сюди також викликаємо міліцію.
Ті орли стоять, хочу повідомити, власне.
Та сюди чомусь міліція взагалі не приїхала. Тож, не сподіваючись на допомогу правоохоронців, ми вирішили самі рятувати птахів. З'ясувалось, всі комерсанти після робочого дня збираються у центрі Львова на проспекті Свободи, 33. Мешканці нам показали на ось цей підвал. Саме тут тримають орлів. Увечері йдемо визволяти птахів. Заручаємось підтримкою молодих активістів громадської організації «Екологічний опір» і двома патрульними. Та йдемо у двір будинку перевіряти підвал. Підвал міцно закритий, та орлів можна побачити через ось це віконечко. Сидять у бруді при тьмяному світлі і прив'язані. Патрулі радять викликати слідчо-оперативну групу. Допоки вони їдуть, ми намагаємося з'ясувати, хто з мешканців дав ключ комерсантам від підвалу. Тільки заходимо у під'їзд, а на нас з криками кидається один із мешканців.
А в мене підвала немає взагалі.
Та саме в нього і ключі, розповідає сусідка.
Вас тут орлів ховають.
Ви знаєте про це?
Про людей не дбає, вони про орлів думають.
Тож ідемо за розлюченим чоловіком, який у своєму підвалі зробив концтабір для птахів.
Ми знаємо, що це ви ховаєте орлів.
А далі відбувається ще цікавіше. До чоловіка підбігають патрулі, як до доброго знайомого. Він до патруля на ти і називає його Андрюхою. А патрулі знають, що він Славік.
Ти до тої дурної слухай.
Почекай, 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 Славік. Ну то я не буду з тобою боротися, ти нормальна людина, я знаю тебе.
А нахуй вони знімають?
Вони не будуть знімати.
Не знімають.
Люди добрі, не Люк.
знімати.
Люк,
Що ви піднімаєте руку на журналістів?
Для чого, Славік?
Славік мало не побив камерою активіста екологічного опору. Та патрульний Андрюха, бачачи, що діється, Славіка не затримав. Пішов з ним у невідомому напрямку. Потім ми вже дізнаємось, Славік вже сидів за вбивство, тож недаремно почав співпрацювати з кримськими братками. Повертаємось у двір, а слідчо-оперативної групи ще й досі немає. Зате почали навідуватись заслані козачки комерсантів, різні молодики кавказької зовнішності.
Ти маєш, ти маєш, ти маєш, ти маєш? Руки забрав.
Маю!
Я нічого не маю.
На, на.
Ти мене знімаєш.
Журналістів чомусь захищає не міліція, а молоді захисники прав тварин з екологічного опору. Друге за нами шпигувати заслали дітей. Та на те вони і діти. Все нам розповіли.
Ви чого сюди прийшли? Вас сказали сюди прийти?
Та подивитися, що ви робите.
Вони зараз знають, що ми тут, вони нас чекають?
Та вони чекають.
А що вони хочуть з нами зробити?
Я не знаю.
Скільки їх там чоловік?
Ну, 100.
З кримськими молодиками, каже дівчинка, ще й львівські пацани, які чекають нас на театральній і погрожують натовкти пики і журналістам, і громадським активістам. І не дарма, адже окрім того, що тримають птахів у жахливих умовах, ще й не мають жодних дозволів. Ані дозволу від органів Мінприроди, ані дозволу ветеринарної медицини.
Підійшов, запитався, чи в них є якісь документи, ветпаспорт, це все. Що до мене два великих дядьки сказали, що мені зараз дадуть пару стусанів ліпше, краще йди звідси.
Отже, під пильним наглядом кримських братків, а не міліції, ми чекаємо слідчо-оперативну групу. Чекаємо годину, хоч їхати їм кілька кварталів.
О, все, відкрилося.
На вимогу суду зранку все ж відкрили підвал. Біля нього зібрались і журналісти, і громадські активісти, і орнітологи, і екологічна інспекція. Всі спускаються вниз і бачать 9 рідкісних орлів.
Степовий канюк, цей могильник орел, там три орла на білохвоста, за нами за спиною сидить сокіл балобан.
Орлів заносять до машини, аби завести туди, де за ними доглядатимуть.
Наша задача зараз їх привести в нормальний стан психологічний, бо вони в стресі, і відгодувати.
За утримування птахів у підвалі загрожує кримінальна відповідальність, штраф або арешт на строк до 6 місяців.
Умови утримання це дійсно жорстокі і підпадають під дію закону про захист тварин жорстокого поводження.
Після рейваху, який здійснили журналісти 24 каналу у Львові, все ж відкрили кримінальне провадження.
Знаємо, що це суб'єкти підприємницької діяльності, які організованою групою, можна так сказати, приїхали до Львова. От. І зараз тривають ті слідчі дії.
Окрім того, львівська міліція почала перевіряти і своїх працівників, які, як ми показали, закривають очі на шахрайство і жорстоке поводження з тваринами.
Проводиться опитування всіх працівників міліції, буде зроблений висновок і будуть прийняті рішення згідно чинного законодавства.
Тож кого насамперед притягнуть до відповідальності, кримчан чи міліціонерів, ми вам обов'язково повідомимо у наших наступних програмах. А поки що подивимося, як поживають наші орли. Тепер на свіжому повітрі і нагодовані, однак майже всі нездорові. Адже комерсанти підрізають птахам кіхті і крила. Якщо в птаха є якась болячка, нехтують нею, а якщо орел вже зовсім хворий, просто викидають його.
Люди, живодеры, скажем так, которые используют животных для фотографирования в условиях, неестественных для них, после чего животные получают всевозможные травмы, они слепнут.
Тож 9 орлів, які подолали з кримськими гастарбайтерами тисячі кілометрів, нарешті відпочивають у Львові. Христина Шевченко, Роман Миленький. Крупним планом.